І всім привіт! І ви на моєму каналі. Сьогодні я вам знімаю обзор, тутор, називайте як хочете, м, на домик або комнату вверх ногами. На це буде комната вверх ногами. В следующий раз буде домик вверх ногами, я постараюсь його зробити. Ми ставимо цей, типа, домик. Отут е, є пусті комнати. Зараз покажу, як зробити. Тут надо подождать тридцять секунд, э, пока я вам порозказую. Е, Заходьте в мій телеграм-канал. Е, Я вас там чекаю. М, У мене вже там цілих сім підписників. Ну ладно. Сім, а це не також багато, але і непогано. Так. Дом. Секунд уже пройшло? Не, не пройшло? А, пройшло. І ставлю самий нижній дом. Зараз воно поставиться. Це типу дом на продажі. <laughs> Якщо ви хочете туторчик на мій скін, пишіть в коментарях. О, я хочу, хочу, хочу обустроїть оцю ж саму комнату цю. Показую, як її обустроїть. Берете, обустроїте, як вам хочеться. Таке обновлення, коробку надо в руках держать. Ну ладно. Сейчас вам покажу, як було відео, як я обустраивала. С- Можна, бачите, таке вже сразу, но мені надо його по-другому чуть-чуть. Вот так вот. Де, де? Так, сейчас я поставлю. А так от берете, виставляєте, як хочете. Так. Так, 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 так. Де кровать? Мені надо кровать. Що, Уляна буде без кровати жити? Уляна не буде без кровати жити. Отак от кровать. Ось вона неровна. Надо переставити. Ну, норм. Ось сюди хочу от зеркало. Типа норм. Тут а, отаке. Туалетний столик. Типа, я постараюсь зробити як у відео. Не обіцяю, що все буде ідеально. Ну, я стараюсь. Так, і ще щось можна. Тут можна вещи поставити. Так, де я хочу вещи? Де в мене будуть вещи? У мене будуть вещи тут. Конечно, у відео не було вещей, ну ладно. А так от і тут був такий фонарик.
Отак от, бачите, комнатка обустроєна. Берете, нажимаєте. Е, і треба вам перевернути о, ось цю, то щоб воно було отак от. І піднімаєте нагору, но щоб перед тим, як підняти, треба його перевернути. Як вам потрібно. Главное, дуже сильно не перевернути. Раз, есть уже. Воно нормально стоїть там? Не в воздухе, не сильно. Так, воно не сильно в воздухе. Дальше, кровать. Міняємо ось цю. Я так її називаю. Ну, моя кр- кровать ніяк не вийде поставити ровно. Вона буде така на изгиб. Типа. Ой, щось в мене пропала коробка, ну ладно. Я не удивлюсь, даже якщо мене виб'є. Так, ну добре. А тут десь сердечко це було, але я його хочу поставити в другому місці. Як і там. От так от. Ставимо вещи. Переворачую. Е, не знаю, не пам'ятаю. Ладно. Е, пишіть мені, якщо мені робить цілий будинок, або вибирайте кімнату. То е, я вам е, зараз дороблю і покажу е, нумерацію, типу, кімнат. Ой. А таке я не люблю, бо після такого треба все заново делать. Не прям все заново, но треба поставити заново. Ну ладно. Так. Вверх ногами. Отак от хочу. Да, да, вверх ногами, да. А, потом тут знизу ось поміняти. Я її так називаю. Не знаю, як вона називається. Отак от. Типа <laughs> зеркало поставила. А, мене просили просто зняти тутор, но я вам зніму багато відео. Якщо ви, звісно, хочете і підпишетесь на мій канал, бо я хочу до Нового року дуже сильно добити п'ятсот підписників. Допоможете мені, будь ласка? Е, так. Хм. Міняємо ось вверх. І отак от. І вверх, вверх, вверх. І все. І кімната готова. І тут можна підписати. Я зроблю як відео, підпишу.
Е, так, Уля, у мене тут було написано. Уля. Так. Заходимо, заходимо, заходимо. Пусто, пусто, пусто. А тут туалетний столик, зеркальце, одяг, о, ліжко. Ну все, в принципі, як треба. Як туди залізти, зараз вам покажу. Шукаєте лестницю. Не знаю, як вона по-українськи називається. І ставите, і просто так залазите. Я буду на кроваті. Так, або, або можемо кудись ось сюди сісти. О! Тут, конечно, не до конца, но по-другому до конца не можна. Воно улетить. Ну, добре, ну ви зрозуміли. Ну і на цьому всім па-па, бувайте!